Доброго дня! З вами Светлана Грамм, і сьогодні ми будемо працювати з декоративною кулею. Ми вже малювали з вами кулю графічну, ту, яку ми бачили в нашому натюрморті, з тінню, з світлом. А зараз ми попрацюємо з декоративною кулею, яка буде в нас плоска і яка буде об'ємна. І так, у вас буде два завдання. Перше. На форматі А4 ви малюєте одну спочатку кулю. Я буду зараз малювати дуже-дуже так сильно натискаючи на олівець, щоб вам було видно. Я вже малюю кулю від руки. Ви також постарайтеся зробити кулю від руки. Ваша увага, ось я підкреслюю вашу увагу на тому, що дивіться, я ось півколо веду, не відривая руки. Одне півколо об'єдную з іншим півколом. І таким чином отримую кулю. Десь я зробила помилку, тому я стираю все те, що мені не потрібно, де я, наприклад, помилилась, повела не в той бік свою лінію, але отримала кулю. Тому і ви, коли будете малювати кулю, постарайтесь провести декілька разів, але не так темно натискаючи на олівчик, а дуже-дуже-дуже легко. Я малюю так яскраво, щоб вам було гарно видно. І ось таким чином ви декілька разів наводите коло, щоб отримати чітке-чітке коло на вашому папері. Зараз ми зробимо з вами декоративну кулю плоску. Коли в нас плоска форма, то наша куля стає колом, тобто плоска. Якщо ми зробимо орнамент об'ємним, то наша плоска фігура стане об'ємною. Від цього багато залежить. Залежить те, що ми хочемо з вами показати, про що йде мова в нашому малюнку і яке завдання ми собі ставимо. Зараз у нас куля перетворюється на коло, тому що в цій роботі буде плоский малюнок. І так, ми з вами об'єднаємо різні лінії і орнаменти. Для чого це треба? Для того, щоб ми з вами знову рухали своєю рукою таким чином, як ми задумуємо, щоб наш олівчик слухався наших дій. І так, ми об'єднаємо з вами хвилясті лінії, круглі форми, овальні і прямі. Як же це зробити? Починаємо ми з дуже великих наших плям. І так, я почну з хвиль. Одна хвилька, додаю їй площину. Тобто одна лінія, я додала іншу, десь вона ширше, десь вужча. Далі перетинаю іншу лінію. Вона вже ось така в мене піде. Десь вужча, десь товстіша. Але вони йдуть паралельно одна одній. Третю лінію я додам, наприклад, так. Коли ви будете малювати свої лінії, ви теж можете давати їх так, як ваша рука їх поведе. Головна мета тут, щоб дві, наприклад, перетинались, одна була окремо, і можна ще четверту намалювати, яка об'єднає їх всі. Ну, наприклад, ось таким чином. Дивіться, десь лінія в мене піде під однією, потім зайде зверху, знову заховається і вийде наружу. Ось там, де моя лінія йде поверх попередньої, я стираю зайві рисочки. Ось ми зробили з вами такі хвилясті лінії. Я задумую їх білими. Коли ви будете робити творчу роботу, вже маючи досвід, тоді ви можете змінювати графічні елементи на вашій площині. Тобто біле залишати, от як ми зараз будемо малювати, хвилясті лінії, а між ними додавати орнамент. Можна зробити і навпаки. Між хвилястими лініями в нас біле тло, а самі лінії будуть орнаментальні. Але зараз ми виконуємо з вами роботу разом. І так, наше коло і наші хвилі всі мають м'які рухи, так, округлі. Щоб врівноважити хвилясті лінії, нам треба додати більш чітких, більш прямих. Наприклад, в цій площині я хочу намалювати ось такі прямі лінії і розділити їх. І зробити таке шахматне поле.
В наступній частині мені хочеться, наприклад, додати діагональні лінії, які зроблять ромби відносно цих квадратів. Далі я можу провести пряму лінію, від якої в мене підуть ще прямі лінії. Враження того, що я намалювала листочок, наприклад. Чим більша площина, тим більше ви можете туди додати дрібних елементів. Чим менше площина, тим я вам раджу додати один, але великий елемент. Ось, наприклад, тут я провожу лінію і накладаю в шахматному порядку ось такі прямі. На них я одягаю листочки. В цій частинці я, наприклад, візьму і зроблю ось такі деталі, як луска на рибі. З цього краю, бо дуже багато прямих ліній, я зроблю різного розміру ось такі кружечки. Наступна частина, мені хочеться зробити таку форму трикутну, як луска дракона, наприклад, або динозавра. Або це можуть бути листочки дерева, або квітки. Далі я зроблю, наприклад, ось такі півкола і прямі лінії, як промінчики у сонечка. Зараз я показую вам різні форми, які можна намалювати. Але ви можете вигадати свої. І ось тут, наприклад, я хочу зробити ось такі кругленькі елементи. Після того, як ми зробили з вами ось такий ескіз, я вам пропоную взяти маркер. Якщо у вас нема маркера, ви можете взяти дуже чорний олівець кольоровий, можете взяти гуаш або акварельну фарбу і пропрацювати графічно вже більш деталізовано. Що це означає? По-перше, ми обводимо нашу кулю.
Ну, я візьму маркер товще, він буде ярче малювати. О, добре. Ми обводимо нашу кулю. Далі пропрацьовуємо елементи, які залишаться білими. А тепер будемо підбирати плями таким чином, щоб біле виділилось на общому фоні нашого кола. Залишились десь сірі плями і десь чорні. Ну, наприклад, спочатку ми беремо чорні плями. Щоб підкреслити біле, я зафарбую чорне тло між моїми маленькими білими кульками. Вони гарно виділяться на цьому фоні. Далі, в шахматках я теж можу їх пообводити спочатку. Я зафарбовую безпосередньо шахматки. Наступна частина – ромби. Що я тут можу зробити? Якщо я хочу зробити їх сірими, щоб вони не були такі темні, то я в ці ромби додаю елементи, наприклад, крапочки. І вже ця пляма буде у нас сіра. Ця більш темна, чорна, і залишиться біла. І таким чином ви продовжуєте далі. Ви можете чередувати ваші рухи, наприклад, темне, світле, біле і сіре. Можете додавати більше елементів. Листочок може бути у вас у смужечку. І він буде теж давати дуже гарний ефект декоративний.
Наприклад, ці деталі ви теж можете зробити складнішими, не просто обвести, а додати у їх внутрішню частину ще елементи. І, наприклад, ось сонечко. Також ви можете з ним погратися. Це приклад, коли ви будете малювати наше коло, тобто плоску кулю нашу в даному випадку, ви можете вигадати свої елементи. Приклади я вам надам у кінці відео. Ну, а зараз ми перейдемо до наступної роботи. Робили плоску, а треба зробити об'ємну. Щоб зробити об'ємну, нам треба викладати всі наші орнаменти по формі нашої кулі. Але як нам зробити композицію? Щоб вам було легше зробити композицію, треба наш папір розкреслити. І так, дивіться, ми креслимо його на три частини, вертикально і горизонтально. Ви робите це дуже-дуже легко, щоб стерти потім ці лінії, бо вони вам будуть вже не потрібні. Але це для того, щоб ви зрозуміли композиційний ритм. І так, на перехрестях ми з вами залишаємо основні наші форми. Це не каже про те, що тільки на цій крапочці треба намалювати, наприклад, кулю. Ні, вона може зміщуватись ближче до центру або зміщуватись верхню частину паперу. Все залежить від того, що ми хочемо з вами розказати в нашій картині. І так, перше, що я хочу намалювати, це буде велика куля, на якій будуть триматися всі останні. Велика. Далі ми повинні зробити середню кулю. Композиційно середня, ось така пляма. І мала куля. Але якщо ми тут намалюємо ще одну невеличку, разом вони теж будуть плямою.
Ви можете додати ще за бажанням, але поки що я вам рекомендую залишитись ось в цій композиції. Коли ви це все намалювали, лишнє вам треба стерти, зайві лінії наші, все, що перетинається, все, що нам не потрібно, це все ми стираємо. І наступний наш крок – це декоративне оформлення нашої кулі. В даному випадку всі лінії, якщо ми з вами порівняємо плоску форму, нам треба зробити об'ємним. Щоб зробити об'ємним, всі лінії треба класти по формі. Наприклад, ми хочемо покласти прямі лінії, але в об'ємній формі вони всі будуть складати з себе напівколо. Таким чином ми з вами проходимо всю нашу кулю, і вона стає об'ємна. Якщо ми хочемо покласти, наприклад, інший орнамент, це буде не лінія, а, наприклад, якісь там маленькі кульки, то ось тут вони будуть більше, менше і уходити півколо, а ближче до нас ставати більшими і круглішими. Ось таким чином, наприклад, ви малюєте планету. То, що ми бачимо, воно кругле, як кратери, наприклад, вулканів. А далі всі круглі частини, якщо вони розташовані на колі, будуть схожі вже на овал. Таким чином ви покажете об'єм, що це не плоска у вас форма, а об'ємна. Далі, якщо ми хочемо зробити з вами, наприклад, листочки, нам теж треба спочатку покласти напрямок і тільки потім вже накладати листочки на нашу кулю. Ось таким чином.
Все, що ви хочете покласти на круглу форму, спочатку треба показати, як вона завертається. А ось ця куля, дивіться, ми на неї покладемо по-іншому лінію. Центральна, якщо ми по центру будемо дивитися на нашу кулю, так і залишиться центральна. Але всі інші почнуть завертатися. І чим більше до краю, тим більше вони будуть завертатися. Таким чином теж можна показати об'єм. Бо якщо ми дивимося на кулю, то центральна лінія завжди буде пряма. Та лінія, яка дивиться на нас. Ось таким чином ми розташували з вами лінії в наших фігурах. Якщо ми з вами згадаємо, на що вони схожі, то можна сказати, що це, наприклад, у нас місяць, це може бути м'яч, а це може бути кавун. Ось коли ми зробимо цю вправу, ми зрозуміємо, як потім в натюрморті, наприклад, або в композиції можна нашу форму передати таким чином, як вона виглядає в натурі. Далі ви додаєте вже свої елементи, які ви хочете показати. Якщо це якісь декоративні елементи, ви їх накладаєте ось таким чином на свою форму. Дивіться, всі елементи будуть рухатись по центральним лініям, які ми з вами вже намалювали. Вигадувати ви можете різні елементи самі. Після того, як ви закінчили композицію, намалювали вже всі елементи, ми знов переходимо з вами до чорної фарби або маркера, або гуаші, або чорного олівця, або акварелі. І знов починаємо з вами працювати чорно-білими плямами.
Я зроблю частину, ваше завдання буде далі зробити самі. Дуже буде приємно, якщо ви вигадаєте свої орнаменти і елементи. Але коли ми почнемо розфарбовувати, ви також повинні визначитись, які кулі у вас будуть чорні, які сірі, а які білі. Наприклад, я хочу зробити, щоб куля, яка на задньому плані в мене, стала темніша. І на її тлі виділилися світліші фігури. Тому проміжки між орнаментами я зафарбую більш темними плямами. Ви робите це більш охайно, дуже рівні, красиві елементи я вам показую, тому я працюю дуже швидко, щоб ви розуміли принцип самі цієї роботи. Так як дальня куля в нас темна, то наступні повинні бути світліші і світліші. Тому я пропоную на наступній кулі зробити ось такі наші кратери, як на Луні, на місяці. Ось. І додати об'єму. На рахунок чого? А ми з вами постукаємо ось такими крапочками з одного боку. Нижня частина більше крапочок, верхня практично ми їх не даємо. Тому одна куля буде виділятись на фоні іншої. Наступна маленька куля, ми її залишимо світлою білою, але елементи листочків ми зафарбуємо чорним. Таким чином, наша куля теж стане об'ємна, але залишиться світлою. І середня наша куля, ми теж її обводимо.
І тут вже залежить від того, що ми хочемо показати. А вже ж її треба зробити світлішу, ніж всі інші кулі. Але щоб вона все ж таки була у нас об'ємна, ми спочатку обведемо наші смужки. Можемо зробити таким чином, що кожна з них буде мати свій орнамент. Ось таким чином. Ваше завдання зробити композицію такого плану, визначитись, яка куля буде біла, яка сіра, яка чорна, вигадати свої орнаменти, я надам вам приклади і зробити ось таку композицію. Маю надію, що вам все зрозуміло, тому бажаю вам натхнення і чекаю на ваші роботи. До зустрічі!